Всім привіт! З вами Руслан. Е, значить, хотів зняти таке відео. Е, зараз знаходжуся в Карпатах. Е, хотів зняти відео про один з будинків, які здаються в оренду для відпочивальників. Е, значить, зразу хочу сказати, що шукав будинок е, такий, щоб знаходився трошки подальше від дороги, від села. Тобто десь, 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 десь трошки в горах, можна так сказати. І на диво знайшов за два дня до заселення, що в Славську, зараз знаходжуся в Славську, що в Славську практично нереально літом, ну, можливо, і зимою. От, знайшов цей будинок, от хотів про нього трошки розказати. Чому, блін, напевно, почне, е, зрозумієте по ходу цього відео. Що, поїхали. Значить, заїзд з вулиці Устияновича. Устияновича, от орієнтир, оце С Т О пише, гостинко, гостинний двір. Поворот з вулиці наліво. Поїхали далі. Зразу покажу, як заїхати, хто захоче приїхати сюди, буде орієнтуватися. От магазин «Гостинковий двір» чи «Гостинний двір». Їдемо далі.
Бачите, ми трошки віддаляємося від села. Заїзд сюди, звісно, хоче бажати кращого. Зимою я взагалі не уявляю, як сюди заїхати. Але господар має уазіка, так що думаю, що він тягає сюди людей, затягує. <laughs> Дорога така, досить крутий підйом, кам'янистий. Літом заїхати реально. Так. Як бачите, я знайшов майже то, що хотів, щоб не було в селі. Будинок знаходиться на, на, можна сказати, в горах, на горі, трошки на підвищенні. Ну, природа тут, звичайно, обалденна. Дуже гарно, дуже гарно. Пізніше відео всіх пейзажів я докладу. От, але особливу увагу я хотів приділити будинку. Так, пішли в будинок. Сходи похилились. Певно, не витримали лихої долі. Так, такий пейзаж у нас.
Бесідка з мангальчиком. Напевно, буде ще один будинок. По природі нема слів. Дуже гарно. Це у нас вхід. І тут починаються приколи. На фотографіях цього не видно, все виглядає дуже гарно. Відео знято якраз для того, хто збирається замовляти по інтернету цей будинок, щоб бачили, що він собою представляє. От. Так у нас підводять в Карпатах газ. Йде з підлоги. Так, це у нас кухня. Тоже карпатський дизайн. Труби. Красота. Зроблено обалденно. Як бачите, ніде налічників нема. Щелі в дверях. Можна подивитися, яка тут красота. Є в кухні телевізор, з якого толку мало. Він тільки для вигляду. Так, трошки у нас бардак, але готуємо сніданок.
Є колонка, плита, чайник. Чайник жінка в перший же день пробувала відмити, не вийшло. От так. Тут вирішили, що шпаклювати не треба. Трошки павутиння, трошки плями. Що? Трошки дроти, які стирчать. Холодильник, який бажано помити. Це у нас санвузол. На фотографії дуже гарний. Подивимося, що в реальності. Так, фотографія є в інтернеті. Дуже гарно, гарно, гарний умивальничок. Заходимо далі. Що у нас тут є? Так, тут, як кажуть, печалька. А тут печалька. Так тут все виглядає. Плитка відвалюється. Всюди щелі, зазори. Отака електрична коробка з елементом, з елементами павутиння. Пауки тут живуть нормально. От так нас шпаклюють, підготовлюють. Шви гіпсокартона просто перетягнули, ніхто їх не шкурив. Так, це в нас душова кабінка. Не знаю, чи на відео це буде видно все. Душова кабінка засипана якоюсь хімією. Митися ми тут не ризикували.
Це у нас, це у нас ванна кімната з терчащими дротам, дротами, терчащими розетками. Так, тут от так все є. Купою паутиння, павуків. Це витяжка така чистенька, чистенька, гарна. Ну, добре, що гаряча вода є. Це їм плюс. Тут у нас такі щелі. Так. Труба непонятно з чого і від чого, напевно, старе опалення було. Якщо в трубу заглянути, видно наш номер. Так само видно номер. Все світиться напрольот. Так, в номері вибачайте за безпорядок, але в шафу ми речі не ризикували складати. Ну, її раніше помити треба було би. І так помили стіл, помили чайник. Жінка казала, якщо би була ще швабра, помила би підлогу. Тут у нас живе паучок, боровичок. Телевізор є. От телевізор працює. Всюди щелі. Щось, напевно, там живе. Щось, напевно, тут живе. Лишили місце, щоб виходило на прогулянки. Так. Коло ліжка теж така гарна щелина. На сайті написано, що можна приїжджати зі своїми тваринами. Я думаю, що тут місцевих обітателів, блін, вистачає в цих всіх шпарах. Так.
Шви всюди одинакові. Нічого не перешкурено, нічого не зашпакльовано. Ну, зашпакльовано, але ніхто нічого не шкурив. Так воно все виглядає. Є отака шафа. Є така шафа, в якій якийсь комочок живе. Не знаю, чи то нитки, чи то волосся. Якусь ковдру поклали, а я би нею не ризикував накриватися теж. Вона не першої свіжості. Два вішачка, правильно, на двох чоловік хватає. От у нас ця труба, звідки з коридора була щель. Йде. А тут всюди тріщини, всюди дири. Отак виглядає номер. От ще один кут. Дизайн по-карпатськи. <clears throat> Тут навіть видно сітку армуючу, якою давали перед перетяжкою, але чомусь її так і не перетягнули. Оу, шурупчик не зашпакльований. Так, тепер йдемо в ще одну кімнату, де мої діти живуть. Я зараз закрию. Єдиний плюс – це природа. Природа дійсно обалденна. Це вигляд з вікна. Не знаю, чи то будинок цих же господарів. Але якщо він буде в такому же стані, то я думаю, що туристів в них не буде. Так, йдемо в другу кімнату. Тут вроді би все побачили. Ще вигляд з вікна з кухні. Покажу. Так само дуже гарно. З виглядом, от що не прогадали, це природа. Природа просто обалденна.
Я не поняла, а що ти на відео виключив?
Почала я вона, а так не
Я не знаю, показував, не показував, ще один шедевр карпатського дизайну. Труба, яка йде в підлогу.
Я їсти роблю. Тато відео.
Так, ще одна кімната. Ще одна кімната, яка в такому ж самому стані. Оце такі коробки у нас. Ну, оригінально. Самонарези не зашпакльовані. А тут теж для якихось насікомих дирочка. Тут взагалі або шпаклювали, або взагалі не шпаклювали. Гіпсокартон приклеїли, щось помазали. Оце у нас таке щелі, все видно, все хто що робить. Двері вставили, прибили і в спокій. Такий самий варіант. Всюди щелі. Є телевізор.
Е, я не знаю. Добре.
В цій кімнаті хоч оту щель закрили.
Ти тут ти сам з собою говориш?
Та закрили.
Будеш показувати комусь, в яких ти умовах жив?
Та спартанські.
Ну.
Спартанські умови. Так. Розеточка напіввитягнута, загіпсована, зашпакльована поверх. Щось пробували ремонтувати. Так тут шпаклювали. Певно, для приїзду туристів готувалися. Та й в принципі все. Я думаю, знімати більше нема чого. З відео все видно. Можна порівняти фотографії на сайті і це відео. Ну, всюди, всюди по цьому будинку, всюди щелі, всюди. От. От, бачите.
Ніде нічого не позакривано, ніяких налічників, всюди щелі для домашніх тварин. Можна ж приїжджати зі своїми хомячками, де вони будуть жити? От є норки для хомячків. Такий оригінальний дизайн, але ну, бажано його хоч раз в місяць протирати. От такий будиночок в ялинковому гаю. Що хотів сказати. Хто захоче сюди приїхати, бачить реальні умови. Ми вибирали природу. В принципі, на сайті подивилися, вроді би гарно. Дійсно, на фотографіях вроді би гарно. Але в реальності, бачите, які умови. Тобто грязно, брудно, недороблений, чи не хотіли доробляти, чи не мали можливості доробляти, чи, ну, не знаю, в такій місцевості, з такою природою. Я думаю, якщо це все зробити по-людськи, були би туристи, були би люди. Зараз є субота, ми одні в трьохповерховому будинку, нікого немає. Висновки робіть самі. Ще раз нагадую, будиночок у ялинковому гаю, село Славське. Чи село міського типу, менше з тим. Буду прощатися, всім пока.
На подвір'ї музика грає, заховали тузіка, лає, тьохнув соловейко в гаї, мати свою доню шукає. Гоп, гей, гоп, гоп, пацульки, знову аж до ранку гульки. Гуляйте, киці, зозульки, гоп, гей, гоп, гоп, пацульки.
Візьму ля мінор на гітарі, згадаю мелодії старі, нам з тобою добре у парі, задивлюся в очі твої карі. Гоп, гей, гоп, гоп, пацульки, знову аж до ранку гульки. Гуляйте, киці й зозульки, гоп, гей, гоп, гоп, пацульки. А коли заграють на тромбоні, всі підкинем вгору долоні. Не вальси танцюєм і не польки, новий танець гопацульки. Гоп, гей, гоп, гопацульки, знову аж до ранку гульки. Гуляйте, киці й зозульки, гоп, гей, гоп, гопацульки. Гоп, гей, гоп, гопацульки, знову аж до ранку гульки. Гуляйте, киці й зозульки, гоп, гей, гоп, гопацульки.